Френдлі, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось таке Шокошокс. Чоко-Шокс. Типа шоколадний шок. Так. Що воно пише? Waffles ChocoShocks with Cookie Crumbs. Вафлі ChocoShocks з крихтою печивою. Це вже переклад. З крихтою печива. Ось таке. Коротше, це вафлі чи що? Та, типа вафлі. Пише, що вафлі ChocoShocks з крихтою печива. Полюс. Ось така, вроді, на вигляд непогана штучка. Взяв у Івано-Франківську. Зараз ми зацінимо від нуля до десяти, прореагуємо. Тому такі справи. Let's go до заставки, прореагуємо цей шоколадний шок. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, вафлі ChocoShocks з крихтою печива. Значить, вафлі ChocoShocks з крихтою печива, печива, печива. Let's go до поїдання. Так, буде, думаю, смак, смакота. Ось таке полюс. Так. Ось такий смаколик, коротше. Ну, пахне вже файно. Ось так виглядає. Давайте їсти. Кришиться, оце мінус. Угу. З вафлю. Угу. Всередині печиво. Тут вже намальовано печиво. Угу. Дуже смачно. Поставив би десять балів, дуже смачно. Дуже смачно.
Це нагадує ті пірамідки від А В К. Ну, ті, я забув, як називаються, то вони нагадують. Угу. На жаль, останній шматочок. Дуже смачно. М. Дуже смачно, дуже класно. М, Тому більше нічого додати. Ми смачно поїли. Оцінив на десять балів. Дуже смачно. Побачите шоколадний шок, можете собі взяти. Реально в мене шок, бо я поставив десять балів цьому. Реально так сподобалося, що поставив десять балів. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня та вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такий був шоколадний шок Полюс. Всім пока.